Всім привіт! Сьогодні ми з вами зробимо неймовірно класний банер для вірусу в фігмі. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі. В телеграмі ти можеш дізнатися про моє індивідуальне навчання з веб-дизайну. Також я запрошую тебе в свій телеграм-канал, де є безкоштовні паки, також Instagram, і TikTok, і мій другий YouTube канал в лайв форматі. Тебе чекають. А тепер до ролику. Перше, що вам потрібно зробити, натиснути на решіточку та намалювати фрейм. Все, що ви будете робити в фігмі, ви завжди будете робити в фреймі. Запам'ятайте це. Розмір фрейма 1080 на 1920 та перефарбовуємо його в темний колір. Після цього в Midjourney я знаходжу дуже класну картинку. Ось такі картинки були на вибір, я вибрала третю та видалила у неї фон. Після цього закидуємо цю картинку у нашу фігму, в наш фрейм та дублюємо за допомогою Alt, коли натискаємо Alt, або ж через Ctrl-C, Ctrl-V, або якщо у вас MacBook, Command-C, Command-V, тобто скопіювали та вставили. Після цього той вірус, який стоїть ззаду, нам потрібно зробити більшим, розмити за допомогою Layer Blur та понизити непрозорість. Наступний наш крок – трошки покращити нашу фотографію та додати зовнішню тінь. Просто хочеться, щоб вірус був таким яскравим, зеленим, позитивний вірус, скажімо так. Після цього пишемо наш заголовок. Хто ти, вірус? Ти хто? Хто ти? Ану, ану скажи, хто ти? Слово вірус нам потрібно виділити та додаємо додатковий текст про те, що наш вірус заражає інших людей в будь-яких нішах та сферах. Гарно це? Не знаю. Самі вирішуйте. Після цього фарбуємо такий більш темний колір наш додатковий текст та додаємо замість кнопки таку стрічку, де буде написано безкоштовно. Безкоштовно, безкоштовно, ну хоч щось в нашому світі є безкоштовного. Проблеми, віруси. Куди ж без цього? Поміж слів безкоштовно намалюємо також коло. Наступний крок – це виділити ще додатково слово вірус за допомогою кола, такого ніби овалу скоріш, та градієнту. Градієнт повинен бути з білого кольору в непрозорість. Далі зробимо акцент на словосполученні «заражаю всіх» і буквально ми на фініші, нам потрібно продублювати наш вірус зверху та знизу, для того, щоб не додавати ще якихось дизайн-елементів. Мені здається, так виглядає гарно та не треба дуже сильно запарюватись з пошуком якихось інших фотографій, які б сюди підійшли. Але це не все. Я хочу зробити адаптивну версію. Для цього нам потрібно зробити фрейм 1080 на 1080 та перенести увесь контент. Для того, щоб дуже швидко зменшувати, збільшувати контент, ви можете використати кнопку масштабування. Для цього вам потрібно натиснути на букву К та деформувати, скажімо так, ваші елементи. Після цього перенесемо наш вірус, перенесемо стрічку, де написано безкоштовно.
І ось і все. Ось такий банер в нас вийшов. Якщо тобі сподобався цей ролик, постав лайк, напиши коментар, підписуйся на цей канал, мій другий канал в live форматі, а також Instagram, TikTok тебе чекають. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в телеграм, то я все тобі там розповім. До зустрічі!